Добрий день, шановні колеги. Вітаю вас на серпневій конференції. Дозвольте представитися. Толочко Світлана Вікторівна, головний науковий співробітник лабораторії позашкільної освіти Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України, доктор педагогічних наук, професор. Вашій увазі пропонується доповідь на тему «Інноваційні підходи до організації навчання і виховання здобувачів освіти в умовах соціальних викликів». Розпочнемо нашу доповідь із дефінітивного аналізу, зокрема, звернемо увагу на тлумачення терміна «соціальні виклики». Це соціальні явища і процеси, що впливають на життя певних соціальних груп, сфер життєдіяльності людини чи суспільства в цілому. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України виникли певні соціальні та моральні ціннісні виклики в освіті, зумовлені війною. Вони стосуються безпекових питань. Багато учасників освітнього процесу лишилися без навчальних приміщень, обладнання, доступу до інтернету, соціоемоційної підтримки. Коли діти повертаються до уроків, їхні питання часто стосуються війни. Чи будуть живі мої друзі, рідні? Онлайн-навчання чи не єдине місце, у якому дитина зараз не відчуває, що йде війна. Потрібна діагностика. Деякі діти втратять, мабуть, роки знань, і з ними потрібно буде працювати. Потрібно буде знати, про яку кількість учнів ми говоримо і кому саме буде потрібна значна підтримка в контексті додаткового часу на їхнє навчання. Громадський сектор і вчителі в Україні. Наскільки швидко освітяни відреагували, як вже за кілька тижнів повномасштабного війни з'явилася купа проєктів у сфері освіти і проблема з педагогами. У деяких областях перенасичення, а в деяких нестача. Якщо немає вчителя, немає умов відновити це навчання. Роботи, у яких багато залежить від їхньої здатності самоорганізовуватися, мобілізовуватися в домашніх умовах на навчання. За останній рік проведено три опитування, три соціологічних опитування Міністерством освіти України і двома організаціями громадськими. Зокрема, зупинимося зараз на опитуванні дослідження якості організації освітнього процесу в умовах війни, яке було проведене у 2022-2023 навчальному роках. Які ж виклики для освіти визначені були респондентами? Нестабільні умови навчання, обмеженість способів організації навчально-пізнавальної діяльності, зниження мотивації та нестабільний психоемоційний стан учнів, учениць та вчителів. Які ж виклики для керівництва закладів освіти та педагогів? Третина директорів у містах та половина в селах не змінювали розкладу при змінах режимів навчання.
40% педагогів у містах та 44% у селах не вносили змін до календарно-тематичного планування при переході від дистанційного до очного, змішаного тощо. Саме Державна служба якості освіти, яка проводила означене дослідження, визначила такі фактори. Обмежений доступ до освітнього процесу мали 30% учнів та учениць, не мали постійного доступу до освітнього процесу в умовах війни. Найбільше 40% на півдні. У містах більше учнів та учениць мали доступ до навчання, аніж у селах. Діти з малозабезпечених сімей 32% у містах, 46% у селах не мали доступу до освітнього процесу. Діти з багатодітних сімей 24% у містах і 36% у селах не мали доступу до освітнього процесу. Із числа внутрішньо переміщених осіб доступ до навчання мали 86% дітей у містах та 80% у селах. Також втрати у навчальному процесі ставили запитання, що з переліченого найбільше перешкоджало організації освітнього процесу у 2022-2023 навчальному роках. 4-5 балів найвищий мали повітряні тривоги, далі відсутність електрики, інтернету, укриття, бойові дії на території, відсутність опалення, брак підручників, зруйновані приміщення закладу освіти, облаштування у закладі освіти прихистку, відсутність автобусів для підвезення, брак учителів. Ще одне дослідження було проведено аналітичним центром СЕДОС і дослідницькою агенцією InfoSapiens за ініціативи та технічної підтримки представництва Фонду Організації Об'єднаних Націй у галузі народонаселення в Україні, програми розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні та Міністерства молоді та спорту України за фінансової підтримки Міністерства зовнішніх справ Данії. Які основні акценти визначило саме це опитування? Запитання ставилось до респондентів, які особисті проблеми турбують вас найбільше сьогодні? З вашого дозволу зачитуватиму частину списку, оскільки у межах обмеженого часу трішки бракуватиме можливостей. Відключення електроенергії, нестабільний інтернет та мобільний зв'язок, здоров'я своє та близьких, відсутність грошей, фізична безпека, власна та членів сім'ї, психічне здоров'я, поганий настрій, пригніченість, депресія, тривога, почуття самотності, відсутність можливості самореалізації, також вільного часу, доступ до якісних медичних послуг, негативний вплив засобів масової інформації тощо.
Ставилося питання, будь ласка, виберіть зі списку те, що стосується вашого досвіду або досвіду членів вашої сім'ї з початку повномасштабного вторгнення. Які ж головні проблеми? Проблеми через відключення електроенергії знову дублюються, зниження або втрата психічного здоров'я, погіршення психічного здоров'я, розрив стосунків, ось тут соціум починає відігравати важливу роль, із друзями або членами сім'ї, розлука із сім'єю, переміщення в інші населені пункти, смерть друзів або членів сім'ї, мобілізація в ЗСУ, пошкодження житла тощо. Запитання, чого найбільше ви хотіли б досягти в житті? І дамо опитування 2022 року, зокрема тих, хто залишився мешкати на території України. Чого бракує дітям? Сімейного щастя. Далі здоров'я, зробити кар'єру, бути вільними та незалежними у своїх рішеннях та вчинках, багатства, мати можливість реалізації своїх талантів та здібностей, стати кваліфікованим спеціалістом, спокою та можливості ні в що не втручатися. Ви подивіться, жоден респондент не вибрав цієї відповіді. Принести користь своїй країні, влади, слави. Коли ми говоримо про соціальне перебування наших підлітків, то тут ставилось запитання: оберіть з переліку джерела інформації, які ви протягом останнього місяця використовували для отримання новин в Україні. Подивіться, переважна більшість учнів вибрали соціальні мережі, канали тощо. На першому місці Telegram, далі YouTube, Instagram, Facebook. На п'ятому місці батьки, друзі, рідні тощо. Далі знову пішли соціальні мережі Viber, TikTok і далі. Запитання, чи займалися ви коли-небудь волонтерством? Запитання 21-22 року, і ось, бачите, голубим виділено збільшення. Ми говоримо, перше питання, займались протягом останніх 12 місяців і раніше. 14% у 21-му, 12% у 22-му. Але займалися протягом останніх 12 місяців, уже маємо приріст у 24%, 30% з респондентів наших учнів займалися волонтерством. Не займалися протягом останніх 12 місяців лише 2% і взагалі не займалися, зменшення становить 10%. У 21-му 62%, у 22-му вже 52% не займалися. Чи готові ви особисто долучитися до процесу відновлення у вашій громаді? І ось тут визначальні і такі показники, які говорять про спроможність.
72% молоді вважають, що вони готові долучитися до процесу відновлення у своїй громаді. При цьому лише 1% відповіли, що вже це роблять. Тобто із 71% потрібно працювати. Які ж заходи для стабілізації освітнього процесу в умовах війни? І почнемо по спадній градації. Психологічна підтримка вчителів та учнів, забезпечення умов для навчання, укриття, електрика, інтернет, партнерство, комунікація та робота з батьками, забезпечення комунікації між усіма учасниками освітнього процесу. Ось це 21% вибрав. Їм бракує чути і бути почутими. Ефективне планування, гнучка та чітка організація освітнього процесу. Наступне – якісний навчальний контент, забезпечення учнів та вчителів технікою тощо. Заходи для стабілізації освітнього процесу в умовах війни. І це опитування саме керівників шкіл. Які вони визначають основні пріоритети? Фінансування закладів загальної середньої освіти не повинно зменшуватися, особливо заробітна плата вчителів, довіра до школи з боку батьків, відновлення очного навчання, посилення відповідальності батьків за навчання дітей, завершення війни і немає таких заходів. Цей блок хотілося б закінчити цитатою Оксана Лісового, міністра освіти і науки України. Важливу роль в умовах воєнного стану має відігравати школа. Але не менша участь у залученні дітей до суспільного життя на батьках, громадських організаціях, закладах позашкільної освіти. Наша роль – обережно і поступово знайомити підлітків з локальними і глобальними проблемами, досліджувати їхній зв'язок і шляхи розв'язання. Говорімо з дітьми про соціальні перетворення і активізм, причини нерівності та шляхи їхніх подолань, державну владу та міжнародні об'єднання, наслідки криз і збройних конфліктів. І ще репрезентоване одне опитування благодійного фонду «Клуб добродіїв». Це опитування всеукраїнського соціологічного дослідження «Підлітки та їхнє життя під час війни, настрої, цінності, майбутнє». Дослідження було проведене за підтримки гуманітарної організації Plan International, компанія Kantar опитала підлітків віком 13-19 років з усієї України. І знову ж таки хочу процитувати Марію Артеменко, засновницю та керівницю фонду «Клуб добродіїв». Це дослідження – шанс зсередини побачити, яким сьогодні є запит молоді до решти українського суспільства, які виклики постають сьогодні перед підлітками, які зміни внесла у їхнє життя та погляди війна.
Що хвилює молодь під час війни? Страх і тривожність – 24%, матеріальні проблеми, потреба в коштах – 11%, немає часу, можливості провести багато часу на вулиці, тобто самотність – 8%, нестача, мало друзів, нестача спілкування загалом 7%, кожен день схожий один на один, одноманітність життя, повсякденність 4%, немає часу, можливості займатися своїм хобі. 70% хочуть навчатися та жити в Україні. Досить високий показник для країни, яка перебуває в стані війни. Що допомагає підліткам відволікатися від хвилювання, поганих новин, тривоги? 43% музика, 40% спілкування, 38% соцмережі інтернет, 35% прогулянки. Далі спорт, комп'ютерні ігри, ігри на телефоні. 59% підлітків хочуть відчувати більше підтримки від близьких. Це не подарунки, а підтримка від батьків. 21% поради, підказки, як можна вчинити. По 19% обійми, тактильність, потримати за руку, відчуття когось поруч, підбадьорення, ти молодець, так тримати. По 15% спільна справа, гра, приготування їжі, час разом і пропозиція плану дій. 11% матеріали для хобі, квиток на концерт, фільм. 95% підлітків вірять у перемогу. 90% хочуть бути корисними під час відбудови. 86% бачать своє майбутнє в Україні. І 70% хочуть жити і навчатися в Україні. У яких напрямах вбачають свою користь? Розвиток економіки, розвиток інфраструктури, волонтерство, благодійні ініціативи, допомога постраждалим, еко- і соціальні ініціативи, розвиток освіти, навчання тощо. Цікаве запитання. Якби підлітки мали $1 мільйон, на що б його витратили? І ось тут унікальна картина, унікальність наших дітей нинішніх. 36% допомога ЗСУ, 24% родині. Далі благодійні ініціативи, хобі, захоплення, покупка житла, власний бізнес, навчання, інвестиції тощо.
Опорою та рольовою моделлю вважають друзів, військових, волонтерів також визнають рольовою моделлю. А от на блогерів та селебрітіс рівняються найменше. У діяльності яких інститутів громадського суспільства, громадянського суспільства хотіли брати участь за останні 12 місяців? Перше місце – волонтерство, далі шкільне або студентське самоврядування, потім благодійні гуманітарні організації, пов'язані з наукою, освітою, мистецтвом, спортивні, молодіжні тощо. Що потрібно зробити сьогодні місцевій владі, щоб підвищити вашу громадську активність? Створювати молодіжні проекти з молоддю 47%, фінансування проєктів молодих людей 45%, заходи публічні 42%, молодіжні центри відкривати 40%, навчальні освітні заходи 40%, просвітницькі акції 37%, заходи суспільно важливого значення 36%, програми стажувань 29% і знімати побільше відеороликів про громаду 19%. І ось тут також, які послуги для молоді, на вашу думку, має надавати молодіжний центр або простір під час війни? Навіть наші з вами діти інтуїтивно відчувають значущість, необхідність, тому перше місце – національно-патріотичне виховання. Далі спортивні заходи, робота з кризовими категоріями молоді, волонтерська діяльність, культурно-мистецькі, розважальні, консультації з психологами. Я б важливу роль віднесла навчання з домедичної допомоги, інші навчання з отриманням навичок, необхідним під час війни. Однак відсоток 14 ще не досить наші діти усвідомлені важливості цієї роботи. Світовий досвід впровадження освітнього процесу в умовах війни, зокрема Софтона, хотілося б репрезентувати кількома лише питаннями. Створення безпечних класів, зокрема й інклюзивних, формування класів зі змішаними здібностями і різновіковими класами, викладання за підручниками і без них, створення власних ресурсів тощо. Сергій Горбачов, освітній омбудсмен, говорить, що важливо, ми вже знаємо, що ми переможемо, а важливо те, що ми будемо робити з освітою під час війни. Найбільше побоювання в тому, що ми переможемо, а все залишиться так, як було. Це дуже демотивує. Питання про зміст освіти, підготовку вчительських кадрів, формування освітньої мережі, фінансову автономію дуже актуальні. Іван Юрійчук, заступник голови з питань цифрового розвитку, також акцентує увагу на процедури, які були до війни, мають переосмислюватися, особливо щодо освітнього середовища. Раніше ми не думали про бомбосховище у школах чи алгоритм дій під час повітряної тривоги. Тобто безпека, безпека і ще раз безпека, а також усвідомлення освітніх витрат, зафіксувати точку відліку, що ми маємо на сьогодні, і міркувати над тим, як маємо це ліквідувати. Олена Масалітіна також дає цікаві роздуми про те, де потрібно будувати нові школи, як позбутися дискримінації, як формувати педагогічні колективи після війни. Які ж висновки і пропозиції надають з оцих трьох опитувань? Що необхідно зробити? Модернізація системи охорони здоров'я, популяризація можливостей навчання та працевлаштування, повернення молоді з-за кордону, залучення молоді до процесу відновлення, до громадянської та політичної діяльності, запобігання та протидія дискримінації ромів та ЛГБТ+, розвиток молодіжних центрів та молодіжних організацій. І закінчити я хочу цитатою з останнього опитування. Я кажу собі, що все буде добре, і ми переможемо. Так я себе підтримую, я відчуваю силу, коли можу відстояти власну точку зору та власні кордони. Що ж до освітянської спільноти, зичу, аби наступний 2023-2024 рік були психологічно і соціально позитивними, інтелектуально насиченими, а головне – переможно мирним. Дякую всім за увагу.